На Ітаку, селами покинутими їздять. Вони себе пілігримами вважали.
Эвакак.
Що це таке?
Ваша честь, він бреше.
Він на обліку в міліції перебуває.
Ваша честь, саме через нашу дружбу я сильно вляпався. Якось ми завалилися до клубу, звісно, під кайфом. І його сестра Анька почала обзивати офіціантку бісом, келихом по голові стукнула. Келих розбився, було дуже шумно. Приїхали менти, батьки, звісно, їх відмазали у клубі. А хто мене відмаже? Хто?
Неправда.
Потерпіла. Скажіть мені, будь ласка, ви знали, що у ваших дітей є такі захоплення волшебними грибами?
Це неправда.
Та все вони знають. Аньку минулої весни відправили за кордон на лікування. Вона вже не могла ці гриби їсти. Тобто вживала, вживала наркотики. Так.
Вживала наркотики, так.
А ще вона Л С Д почала захоплюватися і креком. Ось. Вона повернулася за кордону і дуже знервована, як собака.
Вот.
Ось, і не втрималася. Знову почалися наркотики, гриби. Її знову відправили за кордон.
Боже, какая ты...
Яка ж ти гнида, через якихось сто баксів таку пургу на нас гнати.
Наркотики.
Заслужили. А як же?
Все это твоя
І все це твоя Анька.
Ох, ці кляті наркотики.
Це все наше хороше ставлення до тебе.
Айка
Анька мене якраз і підштовхнула, щоб спробувати Л С Д. Каже, спробуй, спробуй, кайф зловиш, ілюзія буде, це все нереальне.
реальность.
Я ж казала, що він вам не друг, а ви мені не вірили.
Сны только
Тільки сни реальність, казала, спробував.
доверяла иногда.
А я ще довіряв тобі. Наркомани.
На себе подивися. Ваша честь, я прошу не брати до уваги показання цього, так би мовити, свідка.
Почекайте, почекайте.
Геть, як Танечка.
Обвинувачена, про що йде мова? Про яку Таню? Хто така Таня? Хто такий?
Дитина моя, дитиночка моя, бідна, дівчинка моя, моя. Вона через твою душу загинула. І ця дівчинка. Вона теж я все винна у всьому, я не вберегла свою дитину. І ця дівчинка загинула через мене. Я не можу більше мовчати. Не можу.
Через вас дівчинка загинула.
Ой, Господи. Ці наркотики. Я оце всіх би цих наркоманів перестріляла. Щоб вони рушницю. Я Його убила. Шкода, що він вийшов.
Вже погрози якісь?
Жінку ви стріляли?
Обвинувачена, скажіть, будь ласка, хто ж таки стріляв?
Він мене обнімає через
Так, щось відбувається тут незрозуміло.
Ваша честь, давайте перерву зробимо, і нам, напевно, лікаря треба.
Я оголошую перерву. Будь ласка, лікаря. Пані прокурор, ви ж розумієте, треба зробити психолого-психіатричну експертизу.
Звичайно, зрозуміло.
Я оголошую перерву на, на місяць. Розберіться, будь ласка, з цією справою, по суті.
Добре, ваша честь.
На лаві обвинувачених лісник і його дружина. Подружжя впустило до себе переночувати брата з сестрою, які заблукали у лісі. Але побачивши, що молоді люди багаті, обвинувачені вирішили їх пограбувати. Після цього вони звідти на дрібняків. Лісник двічі стріляв у хлопця з рушниці, а його дружина виштовхнула дівчину з вікна, внаслідок чого вона померла. Обвинувачені кажуть, що нікого не хотіли грабувати чи вбивати, а потерпілий все перекрутив. Що насправді відбулося в будинку? Хто каже правду?
Продовжуємо розгляд кримінального провадження стосовно хрещеного Михайла Андрійовича та хрещеної Марини Віталіївни. Пані прокурор, практично місяць пройшов.
Так, ваша честь. Була зроблена, вдалося зробити наступне, що була проведена психолого-психіатрична експертиза відносно е, обвинуваченого.
Що, що вдалося зробити?
І виявилося, що обвинувачена не являється осудною. І вона не була осудною на момент скоєння злочину. Вона, в неї знайшли хворобу Альцгеймера в другій стадії. Вона про це не знала, тому що не проходила медлікування. От, у неї провали пам'яті, вона погано орієнтується.